Семеро волинян увійшли в національну збірну України з панкратіону для участі у чемпіонаті світу, який напередодні відбувся у Харкові. Четверо – призери. Нині вони повернулися зі змагань. Золоту медаль серед кадетів у версії Tradition здобув Іван Поремчук. Вагова категорія 75 кілограмів. Показує свою нагороду.
Як виходив на фінальний поєдинок, я знав, що я виграю, це, ну, стану чемпіоном світу. Фінальний поєдинок мене тривав 3 хвилини. От, я здобув перемогу, балів більше набрав.
Вадим Ковальський став чемпіоном серед кадетів у ваговій категорії до 66 кілограмів у версії «Фул».
У мене було четверо бійців в категорії, два казахстанця, італіянець і українець. Першу схватку я бився з українцем, я його виграв по балам. Друга з італіянцем, я його досрочно виграв. І третя з казахстанцем в фіналі, теж виграв досрочно. Таких емоцій ще не було, це було класно.
Сьогодні свої медалі спортсмени не повезуть додому, а лишать у спортзалі, аби молодші вихованці надихалися прикладом, каже тренер Андрій Зінчук.
Він приходить, і от тренер, бо хлопці там тренують, Ваня Пасіч, Юра, там Місюк, не приходить, дітей маленьких, і на них дивляться, о, тренер. А ми кажемо, от вони посіли таке місце, вони, о, це такі, ну це якби як мотивація, і це захоплюється, це їхній кумір.
Ще двоє спортсменів, Юрій та Іван Пасичі, вибороли на чемпіонаті світу срібні нагороди.
В мене це вже не перший чемпіонат світу, це вже третій. Було в мене 4 поєдинка. В майбутньому хочу стати дуже відомим спортсменом, то буду тренуватись, хочу стати ще чемпіоном світу.
Семеро волинян, які увійшли в національну збірну, це спортсмени різних спортклубів Луцька, розповів голова Волинської федерації греплінгу, панкратіону та бразильського джиу-джитсу Михайло Савчук.
Така кількість спортсменів, яка увійшла до складу національної збірної України з панкратіону, це вперше. І для нас це дуже класний показник того, наскільки потужно панкратіон розвивається зараз на Волині.
Загалом збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Луцьк.